Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Поговоримо про вали на зчеплення з двох варіантів. Як його називають, вал рогатий або з двох половинок та вал прямий або модифікований. Я детально зараз покажу на схемі, на прикладі іменно з каталога. Ось у нас іде вал головної муфти з ЮМЗ вісімдесят. Цей один вал або вал на зчеплення раз рогатий і вал той, що йде безпосередньо вже в ка пе пе, вал первинний. Тобто один цей вал замінює нам два вала, замінює нам чотири таких прижима, чотири таких шайби і чотири гуми. Ось, ось там вони у нас далі лежать. І ще один момент, і болт первинного вала. Якщо ви переходите на цей вал прямий, вам теж не потрібен. Дуже багато вже їх замовляють. Хтось знає, хтось не знає, хто дізнався вже, кажуть, ми побачили відео, перейшли на цей. Під відео я прошу всіх залишати коментарі, кому, як, ну не то що зручно, а іменно на практиці. У кого був трактор і з таким валом, і з таким валом. Ну, я ж кажу, коли я сюди прийшла, мені ось така конструкція, ну це ще, ну, реально інженерами ще з радянських часів, я прийшла сюди після китайських тракторів. Ну, в принципі, маленьких, двадцятичотирьохсильних, але, тим не менш, я не розуміла іменно сенсу цієї конструкції. Знову ж таки, коли у вас такий вал, тобто у вас є демпфер між оціми, коли з'єднуються вали, тобто є резинки, і диск зчеплення у вас на жорсткому. Коли у вас іде прямий вал, зараз на каталозі ми це все подивимось. Ось це у нас ЮМЗ модифікації вісімдесят. Тут іде вже один суцільний е, вал, але диск тут іде, ось о, видно, уже на демпферах. На ЮМЗ шість навпаки. Тут у нас іде ось цей рогатий вал, друга половинка у нас лишається у ка пе пе, і диск іде на жорсткій ступічці. Але, знову ж таки, які є моменти? Диск зчеплення на ЮМЗ шість і на ЮМЗ вісімдесят має різний діаметр. На ЮМЗ вісімдесят він іде сімдесят п'ятої групи, він більший по діаметру, тому що це все у нас заточено під ем те зовський двісті сороковий мотор. Там не такий маховик і не така корзина, але корзини реально взаємозамінні. А от диски зчеплення, Е, наскільки я знаю, ще ес ем довські ставлять, е, е, їх это, обтачують, зменшують діаметр і ставлять, тому що ступичка їм на посадочне місце по шліцам, воно однакове. Тобто, самий універсальний варіант, хоч на такому, хоч на такому валові, це значить диск на шариках. В принципі, наскільки я знаю, вже ну, не так часто замовляють диск з глухою ступічкою, всі вже перейшли на шарики, всім, ну, всі задоволені. А зараз ми поглянемо, з якої марки. Так, це у нас, значить, іде позиція. Так, зараз я її знайду. п'ятдесят три. Ще який момент зараз. Так. Вал головної муфти. п'ятдесят третя позиція, сталь сорок п'ять. Ось це ключовий момент. Цей вал обов'язково повинен бути зроблений з якісної сталі. Інакше візуально це можна зробити, в принципі, реально і сталі три, і сталі двадцять, але це не буде ходити. Я вам це для чого показую? Я вам підтверджую, що це іменно зроблено зі сталі сорок п'ять. Можете в цьому не сумніватися. Ось всі ці кольори, це називається цвіта побіжалості. Це значить, що він зроблений по заводському кресленні з дотриманням усіх технологій і режимів термічної обробки. У нас їх багато на асортименті, вони є постійно в наявності, тому кому цікаво або більш детальною консультацією, звертайтесь, я вам ну, плюс-мінус на пальцях, як можу, показую. Якщо всім зрозуміло, з вас лайк. Всім до побачення.